Воздвиженська Січ, Бучанська громада. Готуємо техніку. Так, ще раз всім привіт козакам-козачкам. Ось така у нас є техніка тут на Січі. Там, до речі, хто дивиться стрім, будемо відновлювати цей комплекс. Це картопля копалка. І е, хто дивиться, ось о, е, така шина потрібна, готові придбати. Так що пишіть в коментарях, е, буде купляти. Що є в кого пропозиції. Так. Заводимо трактор.
Це один трактор.
Пан Микола, він давно не заводився?
Там півроку буде, як він заводився.
Півроку, так? Да? Півроку трактор не заводився. Сподіваємося, що зараз заведемо.
Ремонтували Г Р М, П Ш М.
А чого ще не вистачає, там дивляться підписники, може, у кого є що, яка нам треба допомога. Що нам зараз потрібно?
Поки ще особо так нічого не потрібно. Ну, заведемо, побачимо.
Вже так начебто все налаштували, так?
Так,
Да? Угу. Ну то добре.
Так, ну, в цілому у нас тут на Січі, якщо взяти загалом всіх козаків, козачок, наших пайовиків біля десяти гектарів землі, так що будемо сіяти. Якщо в кого є які пропозиції по питанням співпраці, давайте пишіть, зробимо щось гарне і корисне. О, Коля, нам уже з Казахстану написали. Ось пишуть: доброго часу, Україно, вітання з Казахстану від казаха. Бажаю здоров'я, друзі, гарного дня. Так що,
Дякуємо казахам за
що ми, що ми передамо казахам?
успіхів у роботі і всього найкращого.
І всього найкращого. Да? Ну, приємно, бо вони якраз тут іще пишуть I am from Ukraine, hi. Ну, класно, пишуть, люди бачать. Так що, ну що, трактор завели, якщо які на, наступні кроки, його трошки треба, мабуть, пропрацювати.
Да. Да, комплектувати, катати,
Обкатаємо і будемо незабаром заб...
орати на зяб.
будемо орати на зяб незабаром. Так що такі у нас. А, пан Микола, ще є пару моментів до картоплекопалки. Я так звернув увагу, що нам там колесо треба, там, щоб її під... Які основні там зараз моменти, щоб вона запрацювала? Вона ж вона у нас скільки років не працювала, стояла тут?
Років чотири-п'ять.
чотири-п'ять років вона була в непрацюючому стані.
Да, не працювала. Так, замінити резину.
Замінити резину, що ще
І на, і на зиму законсервувати всі, всі агрегати, всі деталі.
законсервувати, да?
Да.
Угу.
Змазати, законсервувати, поставити на колодки, щоб резина не, не виходила з ладу. Все, все добре буде.
Ну, я, я тут, хто дивиться, підписникам кажу, якщо є в кого така резина, то, будь ласка, присилайте пропозиції, будемо розглядати, будемо, будемо купувати. Дякуємо. Тому ефір будемо за-, за-, заканчувати. Так що всім гарного дня. Ну, до наступного нашого стріму з цього, з цієї козацької січі. І е, хочу сказати, що у вівторок будемо рухатись в Білу Церкву, там ще на одну козацьку січ. І, можливо, в четвер будемо в Гайсині, Вінницька область, теж заїдемо до козаків, подивимось, як вони господарюють і що в них є цікавого. Так, що в нас тут по навісному обладнанню? Ну, от така ситуація, вон, бачимо, є.
По навісному обладнанню є у нас тут ще от такі речі. Так що будемо приводити все до ладу. Всім гарного дня.